Не здається вам трішки моторошним той факт, що під час війни ми героїчно боремося з представниками Т Ц К, спочатку викладаючи безліч принизливих відео за їх участю, а після того деякі представники українського суспільства, я підкреслюю, пишаються написом «Я ухилянт» і навіть носять такі футболочки. А чи знаєте, що «Я ухилянт» – це свідомий вибір таких же громадян України, за яким ховаються навіть смерті тих, хто хоче переплисти річку Тиса? Тож «Я ухилянт» – це не героїзм. Героїзувати потрібно наших військових, які воднострої захищають країну нашу від країни-агресора. І чи не мало вам таких жартів? Це не президент і не депутати поширюють ці принизливі відео та пости на соцмережах. Це робите ви. І вам не замало результату, що тепер ми маємо у жартах на великій сцені дев'яносто п'ятого кварталу. А ви знаєте, що за це є відповідальність? Тож станьте свідомими і свідомо споживайте інформацію та транслюйте її, адже її читає наше наступне покоління, ваші діти. На чому ви хочете, щоб вони виросли? На «я герой» чи на «я ухилянт», який зміг збігти від відповідальності?